Фракція політичної партії «Опозиційний блок» представила в Києві опозиційний уряд, який очолив тіньовий прем'єр-міністр, колишній віце-прем'єр з питань Євро двадцять дванадцять Борис Колесніков. Презентація відбулася у конференц-залі ен ес ка «Олімпійський». Соцполітикою в новопредставленому опозиційному уряді буде займатися Наталія Королевська.
сто пятьдесят общественных организаций со всех регионов Украины приехали не забор Верховной Рады ломать, а приехали сюда, чтобы отработать совместный план действий. Задача – это выработать пошаговый план взаимодействия общественности, координации своих деятельности общественности для того, чтобы принудить сегодня власть принять правильные решения и исправить те ошибки, которые они уже приняли.
У так званому тіньовому уряді вже призначили міністрів. Приміром, Костянтин Грищенко став міністром закордонних справ, Євген Мураєв – міністром економічного розвитку і торгівлі, Костянтин Стогній – міністром внутрішніх справ та надзвичайних ситуацій, Михайло Добкін став віце-прем'єром з реформи місцевого самоврядування. Наталія Королевська розповіла про напрацювання, що є на сьогодні.
Мы вместе с ними уже наработали сорок законопроектов, они все зарегистрированы в парламенте. Это такой социальный пакет, который мы предложили, как альтернативный пакет, который предложил э, Кабинет министров. Мы вместе с ними подготовили пять обращений в Конституционный суд, они уже поданы. И в следующую среду мы подаем шестое обращение в Конституционный суд. И мы подготовили пятьдесят обращений в административные суды и в органы исполнительной власти по тем нарушениям, которые есть и зафиксированы как нарушение прав человека.
За словами лідера фракції «Опозиційний блок» Юрія Бойка, тіньовий уряд поставив перед собою два основних завдання – підготовку законопроектів, які фракція згодом подасть до парламенту, а також створення альтернативи рішенням чинного уряду.